Кожен власник кота стикається з питанням про стерилізацію. Якщо ви вагаєтесь стерилізувати тварину чи ні, тоді ця інформація саме для вас. Кастрація або стерилізація – це видалення репродуктивних органів у тварини. Термін стерилізація більш уживаний в масах та більш зручний для сприйняття, хоча більш правильно цю процедуру називати кастрація. Така операція не лише запобігає небажаним вагітностям, а й значно знижує ризик розвитку серйозних захворювань, таких як піометра, запалення матки та різних інфекцій, які передаються статевим шляхом. Численні дослідження показали, що стерилізація значно зменшує ризик виникнення пухлин молочних залоз майже на дев'яносто відсотків. Багато досліджень підтверджують, що стерилізовані тварини живуть довше. Часто стерилізацію пов'язують з ожирінням у тварини, проте тут важливо зазначити, що набір ваги після стерилізації пов'язаний зі зміною обміну речовин. Правильне харчування допоможе уникнути цієї проблеми. Критично важливим є спеціально підібране харчування для стерилізованих тварин. Зокрема, лінійка раціонів від PURINA Pro Plan для стерилізованих котиків, яка містить високоякісний протеїн з належним амінокислотним профілем, що буде підтримувати м'язову масу тіла та знижувати можливості утворення жирової тканини. Адаптована енергоємність раціону має бути знижена, адже активність стерилізованої тварини зазвичай падає та метаболізм дещо сповільнюється. Дуже важливим є дотримання добової норми годування, що вказані на упаковках. Крім того, важливо підтримувати та забезпечувати здоров'я сечовивідної системи, до захворювань якої можуть бути схильними коти з надмірною вагою. Досягається це за рахунок збереження балансу мінеральних речовин для запобігання утворення каменів у сечовому міхурі. Дотримання цих рекомендацій допоможе вашій тварині залишатися здоровою та активною.